Привіт, котики! Як ваші справи? Дивіться, яка ситуація цікава, що російські війська стоять під нашою столицею, ви всі це знаєте, під Києвом. Російські війська стоять під Харковом, російські війська окупували Мелітополь, окупували Херсон, оточили Маріуполь і намагаються його знищити. А Україна, яка і менша, і населення у нас менше, і грошей завжди було менше, і армія менша, ну ви ж всі це знаєте, ну тут не треба пояснювати. Захищається, б'ється в тому числі на подступах до Києва, до своєї столиці. А відбувається в той же час така історія, що за логікою, наші громадяни мають зараз масово втікати за кордон. Наші громадяни мають зараз масово панікувати. Наші громадяни зараз мають масово, я не знаю, там, продавати квартири. Наші громадяни мають масово звинувачувати військове керівництво в тому, там, і політичне, в тому, що воно веде країну до катастрофи. Наші громадяни мають зараз, я не знаю, там, плакати, там, ну, битися в істериках, все таке, ну, тому що реально ворожі війська стоять під столицею і, ну, і окуповують наші землі. А насправді всім цим займаємось не ми. Насправді всім цим займаються росіяни. Росіяни зараз нахер масово продають квартири в окупованому Криму. Росіяни зараз тупо мільйонами, просто мільйонами втікають в усі країни, які готові хоч когось з них прийняти, а росіян зараз, ну, не раді бачити майже в усьому світі. Тому там, наприклад, в Вірменії зараз майже реально немає там свободних місць в готелях, там почитайте, це дуже легко нагуглити. Вони тупо сіють зраду, вони готуються до поразки, вони готуються до того, що їхня економіка колапсує, вони готуються до того, що їх тупо знищать, що їх прийдемо і знищимо ми з вами. А що роблять українці в той час? Ну, українці, звичайно, хуяряться, ну тут якби, ну, не відкрию вам секрет, я так підозрюю. Українці готуються до важкої боротьби, а потім до перемоги. Українці масово повертаються, чоловіки з боку Євросоюзу і з інших країн повертаються сюди, повертаються, щоб воювати. Про черги в ТРО ви і про хабарі, щоб туди потрапити, ви, мабуть, вже чули неодноразово. Українці готові херачити окупанта. Українці якби досить бадьоренько себе відчувають. Я вчора написав якийсь пост в Фейсбук, коли повернувся до ППД, це там, я не пам'ятаю, коротше, десь близько 5 ранку. І там, ну, немала така чималенька кількість коментарів на одну і ту саму тему, що типу, давайте, нам треба якось зібратися і, ну, пошвидше закінчити розйобувати найбільшу країну в світі, тому що, ну, розумієте, посівна ж зараз. Посівна зараз почнеться, треба До посівної завершити, бо якось, ну, незручно виходить. Треба пришвидшити. І це неймовірно охерительно. Ну реально, ну, у нас тут всі підараси лазять під Києвом, але вони, що війська, що стоять під ворожою столицею, не вірять в свою перемогу. А ми, у яких там, блядь, ще станом на місяць тому друга за силою армія в світі лазить по країні, ми віримо, ми знаємо, що ми переможемо. Ми знаємо, як ми це зробимо. І тільки не знаємо, коли ми це зробимо. А так у нас є абсолютно впевненість в цьому. І я, якщо чесно, гадки не маю, що там взагалі Росія собі думає, то перемогти нас зараз не зможе, я думаю, абсолютно ніхто. Пусть нахер, пусть я їбу. Арахніди прилітають, ну, і їм пизди валимо. Коротше, народ, ви охерительні, я вас обожнюю, я вас всіх дуже люблю. Давайте їбошить далі. Ну, все ж правильно, і народ нам правильно підказує. Посівна ж скоро. Треба ж закінчувати цю херню. Побачимось, котики. І неодноразово.